Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Серце обливається кров'ю за тих хлопців, які мали жити, мали творити. Сьогодні взяли до рук зброю не тому, що їм так хотілося, не тому, що їм це подобається, а тому, що вони справжні чоловіки, справжні християни, справжні дійсно ті, хто любить один одного. Справді це дуже тяжко. Адже ви сьогодні чули слова «немає більше від тієї любові, як хто свою душу віддасть за друзів своїх». Так, він за кожного з нас віддав своє життя. За кожного. І ми не маємо мовчати. Ми маємо пронести цю біль не просто через все своє життя, а розказати нашим внукам, правнукам про цю біль, яку сьогодні переносить кожна родина, кожна мама, батько, дружина, діти. Це біль, яку не зрозуміє той, хто її не відчуває, хто не пройшов цієї болі. Дійсно, ми зараз розійдемося з вами, проведемо в останню дорогу до його спочинку тілесного, але родині прийдеться з цим жити. Ми маємо не просто усвідомити, а відчути ту біль.
Він жив, творив, надіявся, мав плани. Кожен з нас має ці плани. Ми зараз розбіжимося і будемо робити кожен свою роботу. Але згадайте, дякуючи кому ми сьогодні можемо ходити на роботу. Повсякчасно це згадуйте. Тому що якщо ми це забудемо, а війна йде, вона нікуди не дівалася. Якщо ми забудемо, дякуючи кому ми сьогодні можемо спокійно, дійсно, проснутися зранку, лягти у своє ліжко, вмитися, попити кави, дякуючи ось таким жертвам. Чи помірна вона, ця жертва? Так, вона помірна, тому що наш народ бореться за свою незалежність. І боротьба ця триває вже не одну сотню років, це ви всі чудово знаєте. Але історично, доки ми не об'єднаємося, доти нас будуть бити, і доти ми будемо плакати і поливати кров'ю і сльозами нашу землю. Доки ми не об'єднаємося, всі, доки не об'єднаємося як один кулак, щоб дати відсіч, щоб не просто боялися, навіть і не дивилися в сторону, тому що знали, що тут їх не чекають. А якщо чекають, то з ночами. На жаль, ми маємо цю трагедію, але ми маємо боротися. Знаєте, закрадується така інколи думка, що скоріше б не просто кінчилося, хай би як-небудь воно аби тільки закінчилося. Але повірте, це дуже погана думка, тому що вони прийшли нас убивати. Як-небудь тут не вийде. Просто не вийде. Вони прийшли знищити нас як націю. І якщо ми хочемо, щоб помирали надалі наші внуки, правнуки, то ми можемо аби як. Але ті ж хлопці, які сьогодні стоять на захисті нашого спокою, повірте, мабуть, вони так не думають, щоб скоріше. Ні. Вони хочуть вичистити цю нечисть із нашої країни, тому що вони вже принесли дуже-дуже багато горя, дуже-дуже багато покладено. І ми всі маємо трудитися заради нашої спільної перемоги, об'єднатися, побачити один одного і не бути байдужими. Можемо сказати, дійсно, хто зібрався тут небайдужі, але це жменька. Ви подивіться, скільки людей ходить допомагати плести сітки, Доки, доки мого хлопця не забрали, як кажуть, то і не треба було на машину збирати. Доки це не зачепило родину, навіть і не треба було донатити, тому що, ну, таке, нічого страшного. Але коли зачепило, але повірте, зацепить усіх. Зачепить, тому що війна – це страшна. Це безглуздя, яке можна зупинити тільки силою, тому що силою воно було нав'язане. Дай вам, Боже, родина, пережити це горе. Шукайте утіхи у Господі, адже Він є наше життя і воскресіння. Так, дійсно, ця нечисть може знищити наше тіло, але душу нашу вона не знищить. Я впевнений, що воїн Олег, він до останнього не скорився. Адже він був там, де життя на очах межує із смертю, на вістрі. Ще раз повторю, чи дійсно ми гідні цієї величезної жертви, яку щас на вівтар нашої перемоги, на вівтар нашої свободи кладуть ці чоловіки, жінки, діти. Дійсно, він мав прийти сьогодні додому і принести ці квіти. Сьогодні ми йому приносимо ці квіти. Він мав пригорнути дружину, але дружина горниться до тіла, яке навіть ми не можемо закрити, відкрити. На жаль, ми маємо це страхіття, але ми маємо з цим і боротися. Боротися з нашою гнівливістю, боротися з нашою байдужістю, яка привела до цих страшних втрат. Нехай Господь, який оберігає, захищає нас, адже без Бога, повірте, вони вже були б тут. Тільки об'єднавшись з вірою в серці, ми можемо перемогти цю нечисть. Тож нехай Господь допомагає нам, нехай буде з вами родина і всі такі страшні і сумні дні ваші. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш чоловік.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Знову наша громада схилила свої голови у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися, щоб провести в останню путь військовослужбовця Кібенка Олега Анатолійовича, який віддав своє життя за батьківщину, український народ, рідну землю в тяжку хвилину лютої війни. Гарний син, брат, товариш, ніколи не був байдужим до долі своїх земляків та співвітчизників. Загинув у ході виконання бойового завдання від ворожого артилерійського обстрілу. Дуже важко знайти і підібрати слова втіхи, і неможливо загоїти біль. Проте нехай добрий і світлий спомин про Олега стане все ж таки сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав і любив і шанував. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ми не забудемо, не пробачимо і помстимося. Слава всім героям, що ціною власного життя захищають нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Шана від усієї громади. Дяка за величезний подвиг. Рідненькі, дякуємо за ту жертву, яку найдорожчу понесли. Рідні наших героїв, комунальники, службовці, друзі. Все-таки нас мало. Я прошу камеру. Передайте іншим, нехай камера донесе. Ми в великому боргу перед героями. Невже не здригнеться ні в кого в серці нічого? Скільки можна говорити, отець Віталій, я повторюю декілька разів уже. Згадуємо зовсім недавнє поховання в Кропивні. Давайте шануймо, тому що це наше. Ми три через п'ятого рідня. Не можна так. Передайте іншим. Дякую, хто прийшов, але передайте по камері. Так не можна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!